Зробиш, коротше, так от, я покручуся, буде чорний фон, і тоді я скажу рубрики, типу, розпаковки. І сьогодні ми розпакуємо Volkswagen Tiguan. Як ви вже бачите, в мене є такі крила феєчки, і ми приступаємо дивитись далі, що тут є. Що це таке? Я не знаю.
Сюди.
О, олієчка, такий, коротше, спрейчик. О, смаколики приїхали. Це в нас сушена клубніка. Капрісончик сюди.
<laughs>
Ціла запечатана вода з льодом. Тобто коктейльчик готовий. Тут я знаходжу таку дудочку, то розпакую я.
Там ще картридж. І пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам.
То мені здається, що тут якась карточка. Офігеть!
А, це купончик.
Це подарунковий, типу, сертифікат на 17 meals.
Сюди. Коротше, мілф.
<laughs> А, вот, це типу обіди, напевно. Карточка Starbucks. Тут якась дівчинка малювала.
Що, ніфіга собі, а чекай, верни назад, що там міла тата малювала. Це що за <laughs> Слендермен?
Резинка для волосся. Ще одна резинка для волосся. Тут кольцо приїхало. Кольцо.
Та ну!
Oh my God. Нова сумка. Якраз для макбуку. Ще ми доставили Audi A5 в S-Line обвісі. І зараз ми теж подивимось, може, тут щось знайдемо на розпаковку, бо я війшла в той азарт, щоб щось шукати. І тут ми знаходимо ось таку ексклюзивну машинку. Я не знаю.
Макларен, господи боже, не знаю.
А, Макларен.
Ага.
Тут навіть дверки в машинці відкриваються доверху. Вот. Ось так воно виглядає. Вообще дуже ексклюзивна машинка. Так що, друзі, получилась у нас ось така жирна чи не жирна розпаковка. Я навіть не знаю, як це назвати. Але з жиру тільки в мене крилишка. Тому підписуйтесь, ставте нам в коментарі вогник, якщо вам сподобалась розпаковка, і ми будемо старатись для вас ще.